Підтримуваний динозавр, названий на честь дами Еллен Макартур. Істіорак Макартура, динозавр, вітрило і натхнення від моря. Відкриття нового виду динозавра – це завжди захоплююча подія для палеонтологів і любителів історії Землі. Але коли цей динозавр отримує ім'я, натхнене видатною особистістю, це додає відкриттю абсолютно новий рівень значущості. Нещодавно оголошений Істаорачіз Макасуарай. Динозавр, вітрильний хребет, названий на честь дами моряка Еллен Макартур, є яскравим прикладом того, як наука та людські досягнення можуть переплітатися, створюючи надихаючу історію. Я, як людина, що захоплюється як наукою, так і морською справою, не можу не захопитися цією знахідкою. Ідея, що істота, яка жила сто двадцять п'ять мільйонів років тому, пов'язана з ім'ям жінки, яка здійснила кругосвітню подорож поодинці, викликає не тільки науковий інтерес, а й почуття глибокої поваги. Це нагадує нам, що час – це поняття відносне, і що людські досягнення, будь то підкорення океану чи вивчення стародавніх істот, мають спільну мету – розширити межі нашого розуміння світу. Вітрило на спині – еволюція демонстрації. Що ж являє собою цей самий вітрильний хребет? Доктор Джеремі Локвуд, палеонтолог, який виявив унікальні особливості кісток, припускає, що це були нервові відростки, які, можливо, використовувались для демонстрації. Ідея, що динозаври могли використовувати свої кістки як своєрідні вітрила для залучення партнерів або залякування суперників, це захоплююче уявлення про еволюцію демонстративної поведінки. Подібні приклади можна знайти і в сучасному світі. Згадайте яскраве оперення павичів – класичний приклад демонстрації, що служить для залучення самок. Або, наприклад, величезні роги оленів, які не тільки захищають від хижаків, але й відіграють важливу роль у шлюбних ритуалах. Еволюція часто використовує найнесподіваніші способи, щоб забезпечити виживання і розмноження видів. Мені пригадується мій досвід роботи з морськими мешканцями. Спостерігаючи за поведінкою риб-клоунів, я дивувався їх здатності створювати складні шлюбні танці, використовуючи яскраві кольори та унікальні рухи, щоб привернути увагу потенційних партнерів. Еволюція в океані, як і на суші, постійно винаходить нові способи демонстрації та спілкування. Еллен Макартур – символ мужності та натхнення. Назва Істаорачіз Макасуараї – це не просто наукова класифікація. Це данина Еллен Макартур, видатній яхтсменці та меценату. Її кругосвітня подорож поодинці без зупинок – це символ відваги, рішучості і людського духу.
Вона не тільки підкорила океан, але й створила благодійну організацію Ellen MacArthur Cancer Trust, яка допомагає молодим людям, які зіткнулися з раком. Я вважаю, що вибір імені Еллен Макартур для назви нового виду динозавра – це не тільки визнання її досягнень в морській справі, а й натхнення для майбутніх поколінь вчених, дослідників і просто людей, які прагнуть до нових вершин. Це нагадує нам, що наука та людські досягнення можуть бути взаємодоповнюючими, створюючи синергію, здатну змінити світ. Наукові перспективи, вивчення еволюції вітрил. Відкриття Істаорачіз макасуараї відкриває нові перспективи для вивчення еволюції демонстративної поведінки у динозаврів. Порівняння скам'янілих кісток з базою даних аналогічних кісток спини динозаврів дозволить вченим побачити, як еволюціонували ці схожі на вітрила освіти. Які фактори сприяли розвитку таких структур? Які переваги вони давали динозаврам? Мені здається, що подальші дослідження в цій галузі можуть призвести до нових відкриттів про те, як динозаври спілкувалися один з одним, як залучали партнерів і як захищалися від хижаків. Можливо, вивчення Істаорачіз макасуараї допоможе нам краще зрозуміти еволюцію соціальних структур та поведінкових моделей у стародавніх істот. Висновок: натхнення з минулого, надія на майбутнє. Відкриття Істаорачіз макасуараї – це більше, ніж просто наукова сенсація. Це надихаюча історія про те, як минуле і сьогодення можуть переплітатися, створюючи нові смисли і можливості. Це нагадує нам, що наука – це не лише пошук відповідей на запитання, а й пошук нових питань, нових можливостей та нових джерел натхнення. Я впевнений, що історія Істаорачіз макасуараї буде надихати майбутнє покоління вчених, дослідників і просто людей, які прагнуть до нових вершин. І я сподіваюся, що ця історія нагадає нам про те, що навіть найдавніші істоти можуть бути джерелом натхнення і надії на майбутнє. Ключова думка – наука та людські досягнення можуть бути взаємодоповнюючими, створюючи синергію, здатну змінити світ. Спостерігаючи за тим, як світ науки розвивається, я переконаний, що майбутнє належить тим, хто готовий поєднувати знання, досвід і пристрасть до відкриттів. І я сподіваюся, що історія Істаорачіз макасуараї стане символом цієї нової епохи.